Історія про цінність зв'язку з природою та велич життя у цьому. Триває прокат третьої частини «Аватара». Також ще є можливість переглянути різдвяну боротьбу людей з мишами, точніше, мишей з людьми. Дві комедії та мультфільм. Тож у різдвяний час є нагода завітати на кінопокази. У програмі «Кінозала» розкажемо більш детально про стрічки, що демонструватимуть на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з двадцять п'ятого до тридцять першого грудня включно. Тож вітаю і розпочинаємо. У фільмі «Аватар. Вогонь і попіл» Джеймс Кемерон знову переносить глядачів до Пандори в нову захопливу пригоду. Події розгортаються через рік після подій, показаних у другій частині. Родина колишнього морпіха, а нині ватажка народу Наві Джейка Саллі знову переживає втрати та об'єднує клани. Нова частина знайомить глядача із попелястим народом, ватажком якого є вогняна лідерка Варанг. Це плем'я живе у важких вулканічних умовах і контрастує з іншими кланами Наві.
Наші діти. О, ні-ні-ні, спайдери.
Ми інший шлях знайдемо.
«Аватар. Вогонь і попіл» глядачі побачать через шістнадцять років після виходу першого «Аватара». В коментарі про картину Джеймс Кемерон зазначив: «Я хочу розкрити Наві з іншого боку, адже раніше показував лише їх позитивні сторони». Таким чином, режисер відійшов від чіткого поділу «всі люди погані, а Наві хороші», демонструючи складніші моральні дилеми. Фільм дещо довше, ніж попередні частини, триває три години чотирнадцять хвилин. Джеймс Кемерон знову демонструє неймовірні візуальні інновації та експерименти. На виготовлення фільму витратили триста п'ятдесят мільйонів доларів.
Ваша богиня вже тут не має влади.
Весела різдвяна історія «Вполювати мишу», різдвяна бійка і далі в прокаті. Дружна мишача родина з нетерпінням чекає Різдва у своєму великому заміському будинку. Усі захоплені передсвятковою метушнею, та раптом на порозі з'являються непрохані гості – люди. І хоч люди набагато більше, ніж дрібні господарі будинку, миші починають готуватися до запеклої боротьби.
Уяви, колись тут жили люди.
Цей будинок замалий для мишей і людей водночас.
Ще отак. Гарно ж скажіть.
Чарівно люба.
Леа? Максимус? За мною!
Ох, швидше, швидше.
Що там? Це інопланетяни?
Гірше. Це люди.
Тікаймо! У укриття!
Який будинок?
Це навіть не будинок, це цілий особняк.
Люди войовничі, небезпечні істоти. Та ми знали, що цей день може настати. Ми готувалися до цього, і ми готові.
Боже.
Ні, ні.
Норм?
Хвостаті сповнені рішучості вигнати двоногих загарбників, тож ще побачимо, хто у будинку справжні шкідники. Ця епічна битва точно варта вашої уваги, тож не прогавте нагоди завітати у кінотеатр імені Шевченка на перегляд сімейної кінокартини.
Вони вороги. Зрозумійте вже.
Вони не хочуть воювати.
Я теж.
Лише святкувати Різдво.
Я теж.
Вполювати мишу. Різдвяна бійка.
Життя колективу торговельної компанії перевертається з ніг на голову, коли керівник повідомляє про майбутнє скорочення. Хто ж залишиться без роботи, вирішить тижневий тімбілдинг у Карпатах. Тож тепер те, що раніше було звичайним корпоративом, перетворюється на справжню гру за виживання.
І творчий конкурс.
Мені подобається ця напруга, вона просто аж м'язи скручує від передчуття.
Масаж! Тобі треба масаж, у мене є класний мануальщик.
«Корпорат» – це українська адаптація культової румунської комедії «Тімбілдинг». Тож, якщо хочете посміятися від душі, обов'язково завітайте на кінопокази у кінотеатр імені Шевченка.
На хіба оце все?
Тому що це наша робота і оце все. І ми маємо робити її якомога краще.
Маленькі глядачі ще мають нагоду завітати на перегляд мультфільму «Губка Боб у кіно у пошуках квадратних штанів». Губка Боб та його невгамовні друзі повертаються у шаленій пригоді. Губка Боб прагне довести, що він справжній герой та свою відвагу містеру Крабсу, тож вирушає навздогін летючому голландцю, легендарному привиду пірату.
Щось величезне захопить кінотеатри.
Я готовський!
У дорогу! Доля заведе їх туди.
Ай! Дивися під ноги!
Сорянчик.
Ні!
Куди досі
Свистати!
Усіх нагору!
не заводила.
На нього чекає шалена подорож морськими глибинами, повна гумору, небезпек і несподіваних відкриттів. Цього разу він запливе туди, де ще не бував жоден морський губкоподібний сміливець. Даний фільм є третім повнометражним про пригоди Губки Боба. Вперше ж цей персонаж з'явився на сторінках навчальних коміксів.
О, моя щаслива цеглинка!
Летючий голландець забрав Боба в нетрі океану, в нижнє свіття, і не відпустить назад.
Не відпустить назад? Ха, на чий зад? Ха-ха-ха.
Губка Боб у кіно у пошуках квадратних штанів.
Даг і Гріф – нерозлучні друзі з дитинства, яких об'єднує шалена мрія відтворити свій улюблений фільм усіх часів – легендарну «Анаконду». Криза середнього віку підштовхує їх ризикнути та вирушити на зйомки у серце Амазонки.
У нас буде пригода всього життя. Ми з дитинства мріяли зняти цей фільм.
А скільки грошей на це піде?
Два з половиною мільйони.
Вам надається кредит на суму дев'ять тисяч чотириста доларів.
Клас! Знімемо малобюджетку в стилі «Біжи, стріляй».
Потрібен теплохід, сценарій, дресирувальник і справжня змія.
Клер, ми в головних ролях.
Я кохаю тебе!
Кенні оператор.
Готовність?
Дагу, ти режисер.
І поїхали!
Але веселий хаос на майданчику перетворюється на боротьбу за виживання, коли перед ними постає справжня гігантська анаконда. І фільм, за який вони були готові померти, може справді коштувати життя.
Робимо з нього приманку і повернемось на борт.
Це дуже кльова ідея.
Так хотів би цього.
Навряд чи він хотів би цього.
О боже, змія! Він живий! Ти ж перевіряв пульс!
А вже!
Дагу! Вона позаду!
Що це в мене на спині?
Довга історія, тікай!
Такий кінотиждень нас чекає попереду. Погодьтеся, що є з чого обрати, аби запланувати у цей святковий період похід у кіно. Нагадаю, що ці стрічки демонструватимуть у кінотеатрі імені Шевченка з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня включно. Тож думайте, обирайте та обов'язково вирушайте у кінотеатр. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаємо вам смачної куті та світлих різдвяних свят.